Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Це є потужний спортивний захід за ініціативи нашого президента Володимира Зеленського, тому що в час війни наші діти стурбовані всіма тими проблемами, які є в країні, яка воює. Кожен день новини про загибель наших військових також надзвичайно негативно впливають на наших діточок. Тому дуже важливо, що такі спортивні заходи проводяться в територіальних громадах, на рівні районів і на рівні області. І найкращі представники будуть, звісно, представляти нашу область. Ми бажаємо їм перемоги і тільки перемоги, тому що вони готувалися, вони надзвичайно сильні, і наші тренера і спортсмени особливо поставилися до цього заходу і активно працювали з дітьми. Сьогодні дуже важливий день, тому що наші діти будуть змагатися в таких важливих змаганнях, як пліч-опліч шкільні ліги.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.